Куда? М'яч в тебе в руках. Кинь людині в ножку, в ножку, а не кидаєш як кавуни на, на прицеп.
Дев'ятнадцята Дарина Соколовська. Сьомий Назар Харчишин.
Ма, що ти став з пів метра? Там є ігра. Чого ви спішите? П'ять метрів суддя відведе і дасть свисток. Ні.
Давай, треба забити. Розіграли один так, класно, Андрій. Думай, думай головою.
Владислав Кравчук. Олексій Горячев. Козлів! Перемогою!
Що цей формат турніру, він особливий, його не було аналогів до цього. Колись був шкіряний м'яч, зараз ми це перетворили зовсім інший формат. Ми створили тринадцять груп, де змагалися команди між собою.
Ми в школі кожен день на уроці граємо в футбол. Ну, не тільки футбол, але в основному це зараз і хлопчики, і дівчатка займаються футболом. Також є Богдан Петрович Коханівський, який теж допомагає.
Так, а скільки забила? Скільки голів забила? Два голи. Кращий гравець. Кращий гравець, я думаю, буде.
Я сьогодні забила два голи, дуже щаслива. Забила два голи головою. Один останній гол вирішаючий, за якого ми перемогли, перше місце взяли. І все, дуже гарні емоції у нас.